Вітаю, друзі! І цей психотерапевтичний етюд про те, наскільки важливо з самого початку усвідомленого життя чогось досягнути, перемогти, перебороти, запустити якийсь складний механізм, який надалі буде диктувати твоє життя і впливати на нього. Ну, але на початках, як завжди, дещо про музику. Не знаю, чи вас долинають ці дивні звуки труби. Знову трубач. Там був Чет Байкер, класика, класика, класика джазу. А ось в даному випадку Джо Хессел. Джо Хассел дивний трубач. Я, як завжди, говорю <laughs> не чітко їх його прізвище. Джо Хессел. Джон Хессел. Хессел. Небагато в нього CD, небагато в нього записів, але він достатньо відомий <clears throat> своїми музикальними включеннями в фільми. Музика до фільмів. Трубач, ну, який виходить за рамки будь-кого. <clears throat> Чесно кажучи, він не є такий розкручений, щоб одразу про нього казали, тільки скажеш Джон Хессел? О, ні, Джона Хессела знають недостатньо багато. Але направду цей американець, він, ну, дійсно є цікавий, надзвичайно цікавий. Ну, от зараз звучить один із його записів Фесніел. Труба одночасно етно і синтезатор. От можете уявити, людина, яка захоплюється етнічною музикою, в тому числі африканською чи інших народів, перекладає її на трубу, а трубу одночасно пропускає через змінений звук, через синтезатор. Тому в нього від класичних звуків труби, таких протяжних, ностальгічних, а погодьтесь, етнос – це все-таки, як на мене, не так багато радісної, веселої, збуджуючої, а, як правило, тужливих нот. Тому його музика, вона така чіпляюча, от дійсно розчиняєшся в ній, тому Хесела варто слухати вечорами. Записую я вранці, <laughs> а рекомендую слухати вечорами. Ну окей. Джон Хесел. Цікавий трубач, дуже цікавий трубач, рекомендую вам його прослухати деякі твори. Принаймні, ось цей диск я слухаю, переслухаю. Він в мене, знаєте, є диски, які ти послухав і поставив назад на полицю, а є, які в тебе постійно під рукою.
Ти оп, і черговий раз знов ставиш його, знов ставиш його, і навіть до кінця не розумієш, тому що там не є такого, знаєте, музикально глибокознавчого оцінки того, що ти чуєш. Ні, от просто він лягає на душу, лягає на завершення дня, лягає на щось, де треба і подумати, і щось планувати, і відключитися мізками. Хоча ще раз говорю, як на мене, це не відпочивальна музика. І вона не є фонова. Джон Хессел – це людина, яка творить і заставляє тебе, хочеш чи не хочеш, пірнути в його творчість. А от його експерименти з звуком, труба, знову ж нагадую, яка пропускається через роздвоєння, розстроєння, цілу оркестровку синтезатора з класичними звуками, тому що він вважається трубач. Джазовий трубач, але який вийшов, такий маргінал в джазі, який вийшов за рамки джазу. І творить, пише, включаючи те, що не знаю, що відбувається в його голові, уже на грані чогось. Етно, класичного джазу, ф'южн, потім раптом заскакує фрі джаз, потім знов звучить етно, але накладається на сучасні ритми. Ну, Джон Хессел. Добре, а до чого я самий інколи, як починаю щось говорити про музику, тим більше, яка мені подобається, <laughs> забуваю про, власне, про що ми сьогодні повинні говорити, про що я сьогодні повинен говорити з вами. А, згадав. Будемо говорити про перемогу. Про перемогу людини в своєму житті. Зараз не йде мова про перемогу величну цілої нації, цілої держави. Йде мова про перемогу кожного з нас, те, що людина досягає. І от я думав, а до кого я звертаюся цим психотерапевтичним етюдом? Скоріше, хочу я цього чи не хочу, я звертаюся до молодих батьків. Хоча, однозначно, кожен з нас може щось для себе прийняти і щось вирішити. Але тут дуже цікавий момент саме до тих, хто на старті життя своїх дітей. Я вам зараз покажу роботу, яка, чесно кажучи, мене здивувала. І тут просто, ну, я слухав багато Роберта Сапольські, стенфордського нейробіхевіориста, ендокринолога, який пояснює вчинки людей з позиції біохімії його мозку, але я не зустрічав в його виступах посил на цю роботу, хоча вона класично кладеться, і просто такий яскравий ілюстративний матеріал, як дійсно те, що ти зробив на початку свого життя, соціального життя, а уже, як правило, усвідомленого життя, а можливо, ще навіть не усвідомленого, ні, скоріше навіть не усвідомленого життя, тобто дуже-дуже ще маленьким. Як потім воно буде диктувати твою долю, впливати взагалі на все те, що буде далі відбуватися в твоєму житті. Все-таки давайте багато говорю, а говорю, покажу роботу. Ну, ось вона. А для тих, хто хоче перевірити, знайти, поглинутися, давайте я виведу її всю на екран. Я її, в принципі, так і назвав. «Перебори, подолай, осиль, досягни перший раз і надалі буде тобі щастя». І підписав цвіркуни. Ну, не цвіркуни. Цвіркуни стало матеріалом, об'єктом дослідження групи вчених, які зробили дуже цікаві, причому нейробіологів, які зробили дуже цікаві висновки для себе. Про що мова? Мова про те, що цвіркуни, добре знаєте їх, російською мовою сверчки, ті цвіркуни, які цвіркочать до нас вечорами, <clears throat> яких ми добре знаємо, які скачуть, коли намагаєшся їх піймати. Дуже цікавий об'єкт в дослідження соціальної взаємодії. Тому їх люблять соціологи, соціобіологи, щоб вивчити взаємодію соціуму. Так що виявляється, цвіркуни народжуються, ну, різностатеві, зрозуміло, але по взаємодії один до одного, ну, наприклад, два самця цвіркуна, народжуються абсолютно однакові в усіх планах. В соціальній взаємодії, ну, можна сказати, до цього дуже складно застосувати слово психологія, ну, почнемо говорити про взаємодію один з одними і, відповідно, з усією хімією, нейрохімією власного організму. Тобто взаємодія між собою, між з іншими при народжених цвіркунах однаково. Всі вони однакові. Оце дуже важливий матеріал, мати такий соціальний об'єкт, який рівний на самому старті життя. А далі відбувається велика магія. Велика магія природи, і це пряма підказка до соціуму людей. Та що далі відбувається? А далі відбувається цікава річ. Цвіркуни стають чуть дорослими, і ось два самці, як ви бачите в цій чашці Петрі, цих два самці зустрічаються.
Один одного, що називається, виходять лоб в лоб, face to face and eyes to eyes, дивляться один одному в очі. Тобто ситуація, коли вперше в них проявляється агресія, ще раз нагадую, однакова, один на одного. І між ними відбувається бій. Відбувається бій, де дуже швидко, дуже швидко, не калічачи свого суперника, один з них перемагає. І от він такий радісний переможець, що називається, скаче від щастя, він досяг перший раз в своєму житті перемогу. Ну, а той, кого переможено, поскакав собі далі, ну, став собі переможеним. Одним з багатьох переможених. Так от, в чому суть цієї роботи Свенсона і інших? В тому, що вони досліджували, що відбулося, які відбулися нейрохімічні зміни в організмі переможеного і переможця. Одразу, нагадаю, після першої перемоги. А зміни відбулися дуже цікаві. Миттєво в організмі переможця, конкретно в грудних гангліях, починає вироблятися велика кількість серотоніну. Я нагадую, нейротрансмісер, гормон, який впливає на задоволення, щастя, досягнення, прагнення, волю, відчуття бонусів по житті від того, що ти будеш досягати, тобто робота з очікуваннями, інтенсивна робота в вольові процеси на досягнення і, відповідно, з передчуттям нагороди за те, що ти будеш отримувати, немає значення якої, похвали чи матеріальної нагороди. Це я вже проєктую на людей. І в цвіркунів, в грудних частинках гангліїв починають вироблятися інтенсивно кількість серотоніну. І дуже важливий момент, вона з цього моменту вже не зникає. Тобто, іншими словами, їхні ганглії з цього моменту починають продукувати і працювати на новий стиль життя, на нову поведінку цих цвіркунів, на поведінку лідерів, на поведінку досягаючих, на поведінку перемагаючих і надалі. Це важливий момент, хтось запитає, ну добре, вони зустрінуться там більш сильними цвіркунами і їх переможуть. Ні, не зникне серотонін. Тобто він може в процесі там життя щось якісь в нього будуть получатися провали, що називається недосягнення, невдачі, але він з першої перемоги став новою біологічним об'єктом, а якщо на людину говорити, то в нього появляються нові особистісні риси. Отут пряма підказка, чому я сказав Цей психотерапевтичний етюд скоріше звернений до молодих батьків. Заохочення, підтримання і яскрава демонстрація самому маленькій людині під назвою «Ваша дитина» того, що вона досягла, перемогла, осилила і отримала оцей внутрішній кайф і починає перебудовувати, ну, в даному випадку, наші мізки. Тому що в цвіркуна це грудні <clears throat> ганглії, у людей це вже, звичайно, структури мозку. І поведінка з цього моменту у цвіркунів змінилася, у людини, звичайно, за один раз ні, але якщо ми ведемо людину, ну, виховуємо дитину, підтримуємо, демонструємо, заохочуємо, допомагаємо перемогти, перебороти, осилити, ми формуємо іншу людину, людину, яка надалі по житті буде досягати. Недаремно я тут написав: перебори, подолай, осиль, досягни перший раз і надалі буде тобі щастя. Зрозуміло, що хтось скаже, ну, щастя не в цьому, і я також погоджуюся не лише в досягненні, а й в оцінці цього досягнення, переоцінці і що завгодно, але погодьтеся, що люди, які вже в дорослому житті все-таки досягають, перемагають, осилюють своїми силами, отримують більше кайфу від цього життя, ніж людини, які підкидають, дають батьки, інші забезпечують, паразитує і має від цього дуже багато чого. Багато, в тому числі матеріально, але потім ходить прісна, чомусь нещаслива і ніщо не тішить. От цікава підказка з цієї роботи. Я її процитував, як у вигляді цвіркуни нам підказали. Звичайно, це не цвіркуни підказали, але є над чим задуматися і для себе вирішити. Ще раз звертаю вашу увагу. Хтось скаже, ну а в дорослому житті це ж може бути? Ну, в принципі, так. Якщо ти досягаєш, усвідомлюєш і отримуєш зворотній, називається біологічно зворотній ефект. Хороша тема, зацікавить вас оце БЗЗ, біологічно зворотній зв'язок або ефект, підчитайте. Навіть є апаратура побудована на БЗЗ, суто на БЗЗ. Ми, до речі, у нас на кафедрі тривалий час працювали з БЗЗ, в варіанті БЗЗ, там комп'ютерна програма, датчики головного мозку, альфа-бета-ритм, і, відповідно, дитина досягала. Зараз ми з цим не працюємо. Не пам'ятаю, по-моєму, по технічних моментах, бо це було багато років назад, ми відійшли, але ця технологія, вона як психотерапевтична в тому числі, робота з дітьми залишалася. І якщо вам потрібно, зараз я не роблю рекламу, приходьте до нас, ми зараз цим не займаємося, але я знаю, що нейропсихологи, в тому числі в Києві, працюють з цією технікою. Виникне питання, окей, напишу, до кого можна звернутися. Робота з дитиною з поганою концентрацією уваги і так далі, і тому подібне. Але Вертаємося назад до цвіркунів, які підказали своїми грудними гангліями і піком серотоніну після єдиної і першої перемоги, як підказка людям, що потрібно робити, і батькам, що потрібно і як працювати, і як це, я не оговорився, працювати своїми дітьми. Тому що, як правило, виховання передбачає що завгодно, але не терпіння і робота з дітьми. А це складна річ, цьому треба приділяти дуже, дуже, дуже хорошу увагу і підчитувати, як ти повинен працювати, і навіть використовувати ось подібні наукові, хороші наукові публікації в області біології, нейробіології. Ну, думаю, класна річ. Почали з суперкласної музики. Джон Хессел, який зараз звучить. Ютуб попередній раз так мені сказав: опс, авторські права, а потім так. Але автори дозволяють використовувати її в мережі YouTube, тому показуйте свої <laughs> психотерапевтичні ролики, відео і так далі. Ну, надіюся, що в даному випадку і Джона Хессела пропустять, якщо виловлять цей диск. Надіюсь, він не обмежений авторськими правами або має дозвіл на YouTube. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте. Я думаю, що дійсно цікава річ.